Якось так він працює, напевно.
Чи хто працює?
Працює?
Працює? Працює.
Добрий вечір, Львів!
Ми сьогодні разом для вас заспіваємо пісню нашу. Вета буде її співати перший раз. Другий. Ти співала там, що за кулісами один разок, так?
А, другий раз, нормально.
Ясно. А героям слава!
Героям слава!
Але то маємо ми казати, а ви маєте відповідати. Дивіться, слава Україні!
Можем і. А ще раз.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава Україні! Бомба! Добре. <laughs> Дивіться, буде одна така штука до вас, велике прохання. Будемо починати з соплів, помалу співати. А коли будемо доходити до приспіва, ми вас попередимо, що робити. І не дай вам Боже не робити того. Ми звідси бачимо все абсолютно.
Ай-яй-яй, буде дуже погано. Все і всіх бачимо.
І тільки сьогодні ввечері Тарас Шевченко вам простить, якщо ви будете робити те, що ми вас попросимо. Пісня має назву «Іди вперед». Чого і бажаємо нашій країні. Можна.